Кожен раз, коли купляю ковбасу, згадую одногрупника. Я навчалася в технікумі, ну, зараз уже коледж, на спеціальність комерційна діяльність. І в нас був державний екзамен, типа міні-магазин, і нам треба було знати про товар все, треба було знати, що означає маркування, треба було правильно зважити, наприклад, ну, ми важили ковбасу. Ну і от одногрупнику випав білет зважити чотириста п'ятдесят грам ковбаси. Він мав одрізати, зважити і продати. Е, як членам журі, коротше, комісії. І тут він одрізає не чотириста п'ятдесят грам, ну а там п'ятсот. Ну і питають його е, е, комісія, викладачі, що ти будеш робити? От ти одрізав більше, що ти будеш робити? А він тако просто бере оцей кусок молочної ковбаси і откусує. Все, каже, нате, тут чотириста п'ятдесят. <laughs> Ви просто уявіть, якщо б цей е, продавець пішов на роботу, що би було, я не знаю, щоб мені так в магазині, типу, просто откусили кусок, нате, вам тут чотириста п'ятдесят, нічого страшного.